Так, мої вітання, шановне панство, звуть мене Олександра. Є е, від вас питання, навіть таке, знаєте, питання-новина е, сьогодні. Е, пишете, до ста вагнерівців вирушили до кордону Литви та Польщі. Про це повідомив польський прем'єр-міністр Матеуш Моравецький. Найманці рушили до Сувальського коридору, який з'єднує Польщу з Литвою. Контроль за цією територією потенційно може дозволити відрізати Литву, Естонію та Латвію від інших країн НАТО. Я відкрила собі мапу. Так, це от, подивитесь, друзі, значить, знизу е- Білорусь. Так, хочу відкрити, щоб вона була трошки більша. Значить, Польща і Литва, і посередині такий маленький, отак от, ну, називають його, це така термінологія, да, Сувальський коридор. А, давайте подивимося, чи щось йому загрожує. І взагалі не, не йому загрожує, да, а наміри. Так, знову відкрию ваші коментарі. Наміри. Вагнерівці, е, які наміри, да, для чого вони виріш, вирушили до кордону? І чи вирушили? <laughs> Давайте так. Ох-ох-ох, хорошо. Довго ця колода лежала і вирішила нам багато чого сказати одразу. Дві карти перевернулися, карта місяця і вісім пентаклів. Да, все, що не робиться, все робиться на зараз під місяцем, тобто справжній сенс прихований. Тобто, якщо і робиться, то справжній сенс прихований. Все, що ви бачите, це не те, як, як воно виглядає насправді. Да? Давайте так, щоб я сама витягла карти. Вагнер. Вирушили до коридору Литви і Польщі. Так, да, вирішили, ви, вирушили. Вирушили. Але по дев'ятці мечів. Наказ такий. Да. Мета. Для чого? Мета. Ну, Не бачу карти е, нападу, карти дії, карти агресії наразі тут немає. По-перше, це, знаєте, просто показати свою активність, показати, що ми щось робимо. Е, є певні інтереси свої особисті, четвірка пентаклів, тобто, ну, якийсь план у них все ж таки є. Для чого ви вирішили на ті кордони? Для чого? Вісім пентаклів. Щось готують, щось збирають. Ага, добре. Будуть наступати? Ні, не будуть наступати. П'ятірка кубків, тут, тут не про це карти, дивіться. Вони виріш, вирушили, да, вони підтягують там якісь сили, вони збирають, можливо, десь там якісь сили, щоб створити м, масу, щоб показати багато, щоб показати, що ми тут є. Да? По відлюднику показати, що ми тут є. Створити, м, створити якусь дію. Е, насправді це все в своїх інтересах, так само по відлюднику можна сказати, тобто це не, це не про наступ, це про свої особисті плани, да, про які, ну, які по місяцю, які ще на загал не сильно відомі. Значить, чи збираються вони, що вони там будуть робити, чи збираються вони там наступати? Ні. Двійка жезлів і десятка жезлів. Да? По-перше, є розуміння того, що наступати в них і не вийде. Десять жезлів, тут, знаєте, карта, карта, що важко, карта, вони розуміють, що навіть якщо і вони щось спробують, навіть якщо б і була якась така думка наступати на, ну, захватити той коридор, да, чи якось, якимось чином а, погрожувати Польщі, погрожувати Литві, то, ну, одразу відповідь буде просто молнієносна. Це, ну, ні. А, двійка жезлів, карта, карта неактивна, карта, а, знаєте, коли, коли м, щось плануєш і коли щось, коли щось задумав. І причому по двійці жезлів це, знаєте, більше для картинки. От, е, як правило, вона ще відігрується і так, що все, що я тут роблю, мені потрібно показати туди. Тобто спеціально, щоб хтось побачив. От двійка жезлів, вона часто виходить саме на це. Показати, щоб хтось побачив. П'ятірка кубків ніхто не буде наступати, бо вони знають, що чекає їх розчарування. Тобто наступу в плані захватити коридор його не буде.
Ні. Четвірка мечів. Ні, не буде. Карта диявол, ну, бо розуміють, ну, хоч щось розуміють. А, а що взагалі загрожує? Давайте ще так спитаємо. Чи загрожує щось Польщі чи Литві від вагнерівців? Чи загрожує щось Польщі і Литві від вагнерівців? А, тут да. Тут, тут є моменти, причому, дивіться, карта повішений, п'ятірка мечів – це провокації, провокації біля кордону, це, можливо, десь будуть намагатися створити, створити щось на кордоні, знаєте, відволікти увагу. Карта шута, п'ять мечів, дивіться, просто ой, ой, відволікти, відволікти увагу. Так, трійка кубків, тобто, ну, залучать певних людей, щоб створити видимость. От дивіться, як е, цікаво, мета, да? Мета всього цього, мета всіх цих е, рухів, е, всіх цих погроз. От дивіться на картах е, дно колоди, е, король пентаклів, карта м, закохані, диявол і п'ятірка жезлів. Да? Все, що не робиться, все робиться для заради е, посадити за стіл переговорів, бо важко, давайте будемо домовлятися. Момент залякування, щоб не залишилося вибору. Так? От. І тут для чого мета? Мета всього цього? Колесо фортуни, імператор і трійка кубків. Зробити все так, щоб можна було, ну, почати домовлятися, перетягнути увагу на себе, щоб можна було е, ситуацію повернути більше до себе, ну хоч якось керувати, знаєте, ну хоч, хоч десь ще залишити важіль впливу. Ну потрібно ж показати, що я імператор, потрібно показати силу, потрібно показати, що в нас є ще люди, що нас тут хтось підтримує, ми ще щось можемо, тобто, ну зрозуміли, да? Але насправді це все для того, щоб сісти за стіл переговорів, бо, ну, добре. Давайте також, раз уж дивимося, давайте ще раз Україну переглянемо, да, чи є якісь загроза Україні від Вагнера.
В плані походу четвірка, четвірка жезлів. Е, Україні ні, а от Росії приготуватися. Да? Четвірка жезлів, загроза є для їх країни, для їх території. Тобто тут не про Україну йде мова. Карти майже одні ті самі. Всі рухи, які відбуваються на кордоні, вони робляться для, задля провокації, задля того, щоб відволікти увагу. От, от тут, от тут, да. Це те, що буде робитися на кордоні, все те, що от Вагнері роблять там зі сторони Білорусі. Оце так. Провокації, да, друзі, провокації, да. О, ну і карта місяця, дивіться, випала. А які плани? Давайте ще раз перепитаємо на зараз, так? Вагнер, які плани у Вагнера в Білорусі? Взагалі. Ну, хоча, да, давайте в Білорусі. Які плани у Вагнера в Білорусі? На зараз, сьогодні двадцять дев'яте липня. Які плани? Зараз покажу. Покажу, розкажу, друзі. Ну, дивіться. Е, все, що вони там роблять, вони збирають свої сили. Вони готуються, вони тренуються, вони переміщуються. Тобто вони там, знаєте, як е, накопичують там сили задля руху. Вони е, скоро будуть звідти е, рухатися в іншу сторону. Значить, для чого? По-перше, вони там знаходяться, знову ж таки, задля підтримки. Карта закохані, все рівно є момент підтримки. Я так розумію, що і Лукашенко досі переживає, Лукашенко досі е, переживає за себе, за, бачите, як момент правосуддя.
За свій стан, за свій трон, за те, щоб з ним нічого не сталося, бо відчуває загрозу. Вісімка мечів відчуває загрозу. Це по-перше. По-друге, вони, ну, Вагнер, все, що я питала тут про Україну, про Росію, все, що стосується України, все йде під місяцем. Тобто по Україні ні. Україна це, знаєте, як прикриття. Прикриття. От всі заяви по Україні в плані Вагнеру – це прикриття їх справжньої е, мети. Вони недовго будуть ще в Білорусі, той Вагнер. Що плануєте далі, коли плануєте рухатися? Куди плануєте рухатися? Семірка мечів, королева жезлів. Закінчувати свої справи. Причому справи, знаєте, тут як? По королеві жезлів своє особисте, те, що сім мечів, свої особисті плани. Закінчувати те, що вони почали. Ну, ми це з вами дивилися. Королева мечів, туз пентаклів і карта сонця. Повертати справедливість. Королеви мечів, війна. Чи підете на Москву, і виходить король пентаклів. Ну, чому ні? Король пентаклів – це колективний Путін, да, чи там кремлівська влада. Намір такий мають. Колесо фортуни чекають. І ми чекаємо, друзі. Чекаємо і не панікуємо. Все те, що відбувається, все провокує. А, давайте подивимося ще. Бачите, думала короткий розклад, а не виходить. Реакцію НАТО хочу подивитися. Реакція НАТО. Вони бачать, що ж відбувається, що Вагнер переміщується. Вони бачать, що відбувається НАТО в плані переміщення Вагнера. Та, в очікуванні, дивіться, в очікуванні. Контролюють, контролюють, спостерігають, да? Але поки нічого не, не роблять. Паж жезлів, це, знаєте, так, стою і дивлюся. Ну, все, ну, знають, розуміють. Про що думаєте в плані цього?
Тримають під контролем. Тут карти переживання немає взагалі. Карта імператриця – це коли, ну, не, не переживають. Тут, розумієте, по десятці мечів є чітке розуміння, що цього не буде. А якщо буде, то по десятці мечів буде така відповідь, що, ну, одразу хрест можна буде ставити не тільки на Вагнері. Планують вони якось відповідати, реагувати на, на ці провокації, якщо будуть вони на кордоні від Вагнера? Четвірка кубків. Немає, ну, ну, знаєте як, в принципі, вони допускають, що провокації можуть бути, але чи будете вони відповідати? Тут, ну, таке. Знаєте, типу, тримає все під контролем. Королева пентаклів та четвірка кубків і двійка пентаклів. Домовимося. Ну, тобто, можливо, є якісь там... Розберемося. Знаєте, двійка пентаклів, буду дивитися по обставинам, буду дивитися, як що буде відбуватися. Але якщо раптом що, дивіться, вісім жезлів і карта сила. Відповідь буде молнієносна просто. Просто молнієносна. Тому, друзі, так. Добре. Дякую за перегляд. Розуміємо, що всі ці дії, вони направлені на те, щоб притягнути НАТО, вступити, да, спровокувати, вступити НАТО в війну в Україні, але, ну, розуміємо. Дякую за ваш час, дякую за перегляд. Друзі, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.